Фактически это такой пилотный проект, который опережает украинские нормы и вот уже соответствует европейскому законодательству. На данный момент мы обсуждаем техническую программу именно софинансирования между корпорацией НЕФКО, это кредитные деньги, и компанией GIZ, это грантовые деньги.
Зараз в місті над програмою працює група фінансових фахівців, проте поки що єдина проблема – відсутність відповідних консультантів, які могли б вже зараз оцінити ситуацію. У міській раді кажуть, це будуть фахівці з енергозбереження як із-за кордону, так і з України. І якщо все складеться, робота над будівлями буде завершена вже цього року.
Представники норвезької компанії «Енсі», які провели моніторинг 47 будівель і відібрали 19 будівель бюджетної сфери, це 16 садочків і 3 будівлі лікарень для комплексної термомодернізації. Тобто є конкретні техніко-економічні обґрунтування щодо реалізації цього проєкту. Загальна вартість проєкту на сьогоднішній день складає близько 4,7 мільйона євро.
Місто вкладає 200 тисяч з бюджету на оплату праці фахівців та експертів, розповів Сергій Гаращук. Проте люди повинні знати, що ці технології впроваджуються для того, аби заощадити кошти. Один із дитячих садочків вже утеплений за цими технологіями. Економія склала близько 400 тисяч гривень.